десяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, компанія Електромотор. Друзі, хотіли би, щоб ми разом роздивилися стрічкову шліфувальну машину від Hyundai. Країна походження Корея. Виробник також Корея, B S дев'ятсот десять. Дана шліфмашина потужністю дев'ятсот ват, вагою три і вісім кілограма. Швидкість, е, стрічки регулір-, регулюється від ста двадцяти до трьохсот вісімдесяти метрів на хвилину. Також є електронне регулювання швидкості. І немаловажно, друзі, от є отакі затискачі або струбцини, хто як називає. Так що дана машинка може і так от працювати. І також ми її, я покажу, розвернути, зажати струбцинами. Досить так удобно. Що я вам скажу на перший погляд? На, на перший погляд дуже гарно виглядає. Пластик без ніяких задирів. Ну просто виглядить суперово. І отакий, друзі, от пилізбір, збірник є. Що цікаво, в даній модельці ручка регулюється, так що досить удобно буде працювати. Я от зараз приготував, дивіться, може ще в такому положенні бути. І в такому положенні. Бачите, друзі? Досить удобно. Отак от пі-, зажали, щоб не колихалось, і все. Також є регулятор стрічки, з помощью якого так, е, вирівнюємо стрічку, щоб вона не різала пластик, тобто побачите самі, щоб гарно працювала. Також, е, як ми бачимо, є от такий от зажимчик, що ви запустили машинку і вона от працює з допомогою цього о, зажимача, а ви обробляєте поверхність або може щось інше. Так, давайте ми її розвернемо, друзі.
От бачите, в такому положенні, от, як показує стрічка, щоб от лента не сходила в цей бік і в цей бік. Досить легко, коли машина працює, ми відрегулювали собі так, як нам потрібно. І завдяки струбцин, на якій воно буде поверхності, во, друзі, от туди отак вставляємо. Дві струбцинки, отак зажимаємо сюди і обробляємо, якщо потрібно в такому положенні, той матеріал, який вам потрібно. Може, завдяки цієї машині і те, що регулюється швидкість, можна буде обробляти дерево, метал та пластик. Завдяки оборотам ви виставите ту швидкість, яка вам потрібна. Я покажу регулятор. Є також керівництво з експлуатації на українській мові, гарантійний талончик. Гарантія, друзі, три роки показую. Так, і показую, що от іменно зроблено в Кореї. І от регулятор обертів, друзі. На одинички стоїть. Бистра заміна ленти отаким доступом, цим рычажком видвигаєте, ленточка освобождається, зняли. І що цікаво, на корпусі є стрілочка. І на ленті у вас буде стрілочка. І показано, в якому напрямку вона повинна рухатися. І тоді більш довго буде працювати. В керівництві з експлуатації дуже подробно все розписано, яку ви поверхність будете обробляти, для яких цілей, і вже вибирати, яку лучше вам зерні, зернистість матеріалу. Отак, друзі, досить довго забув сказати, що я стояв перед вибором, яку взяти мені шліфмашинку, і зупинився на Hyundai. Коли попрацюю, Я більш подробно вам розкажу, тому що зупинявся на Макіті. Досить непоганий, так би сказати, варіант. Ну, вона, Макіта, в два рази дороже. В комплекті нема струбцин. Мені потрібно, щоб вона робила в тому положенні, якому я показував. А окремо струбцини купити, так вони коштують практично як от. Вот эта Hyundai шліфмашинка. Я маю в виду струбцини для Макіти. Так що, друзі, всім гарних покупок. Кого зацікавила дана шліфмашина, звертайтесь в компанію Електромотор, заходьте на сайт Електромотора. Ціна, кстати, на сайтах скрізь одинакова. Або ж телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber, будемо раді допомогти вам з покупкою того інструмента, який вам потрібен. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.